Професійна підготовка персоналу Рівненської АЕС – основа безпечної та надійної роботи підприємства. Організовують її фахівці навчально-тренувального центру. Лекції проводять не лише інструктори Ен Те Це, а й представники сторонніх організацій, партнери РАЕС. Днями для персоналу станції пройшло фахове навчання за темою «Технічне обслуговування прецизійних кондиціонерів». Провів його викладач компанії «Академія Акліма» Сергій Золюк.
Підвищення наших стандартів, сміло скажу, європейських, це, мабуть, гарний стимул сьогодні і підвищення якості, в першу чергу, експлуатації обладнання. Це теж таке важливі критерії в наш непростий час. Знання, особливо в цій відповідальній сфері, це, мабуть, одне із самих головних, тому що відповідальний об'єкт, відповідальне обладнання і, звісно, персонал.
Слухачами лекції стали працівники підприємства, які експлуатують та технічно обслуговують прецизійні кондиціонери. Це представники цеху вентиляції та кондиціювання, служби налагоджування та випробувань устаткування, фахівці енергоремонтного підрозділу та навчально-тренувального центру РАЕС. Викладач розпочав навчання із загального курсу фізики. Далі перейшли до технічних характеристик обумовленого обладнання. Потому розглянули обслуговування прецизійних кондиціонерів практично.
Щойно перебували в корпусі, де встановлено даного типу обладнання. Нас навчають обслуговуванню конструкції. Хочу відмітити, що дуже цікаве навчання і як для керівного складу, так і для слюсарів, які обслуговують, ремонтують дане обладнання. На даному етапі ми розглянули конструктивні властивості і хладагенту, будову більш загально. В процесі навчання кожен підрозділ в частині обслуговування або ремонту, маючи інструкції, доволі досконало вже буде обслуговувати або ремонтувати даного типу обладнання.
Навчання персоналу сприяє підвищенню професійних якостей робітників. Надійність технологічного обладнання Рівненської АЕС нерозривно пов'язана з якісним технічним обслуговуванням.
Намагання бути, скажімо, більш досвідченим, кваліфікованим – це гарний критерій сьогодні. Тому мені сподобався ваш колектив, мені сподобалась сама організація і підхід.
Сергій Васильович відзначив активну аудиторію атомників. На Рівненській АЕС професійній підготовці персоналу приділяється значна увага, адже це є запорукою надійної експлуатації атомної станції. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, У І Т З Г РАЕС.